Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б нагадати про те, що в нашому асортименті є багатоступінчасті відцентрові насоси серії P R M. Е, На сьогоднішній день у нас на стенді стоїть чотирикубова версія в номіналі. Максимальна продуктивність його сто вісім літрів на хвилину. Е, Дана модель, це у нас іде один і один кіловат, максимальний напор п'ятдесят сім метрів. В асортименті загалом у нас таких позицій три. чотириста чотири це нуль дев'ять кіловата, сорок п'ять метрів. Та сама продуктивність сто вісім літрів на хвилину максималка. І є більш потужніша ще, окрім чотириста п'ятого, це чотириста шостий насос, півтора кіловата потужність, шістдесят вісім метрів максимальний напор. Давайте тепер глянемо, що він нам реально дасть на стенді. А, до речі, що хотілося би сказати е, відносно глибини всмоктування. Ця модель може брати воду з восьми метрів. От у нас тут на шильдику заявлено. Завдяки чому? Завдяки тому, що в останньому дифузорі, отут ми маємо таку конструкцію. Тут встановлюється підпружинений клапан. Завдяки наявності цього клапана насос спочатку працює як е, самовсмоктуючий, тобто ганяє воду всередині себе, е, тим самим підтягуючи воду з свердловини, якщо в цьому є потреба. А далі вже працює як звичайний відцентровий. Отака от конструкція. Ну і такі робочі колеса. Запускаємо наш насосик. Продуктивність сто один літр на хвилину. Це у нас на вилу. Поки на вилу він зараз працює шість ампер, шість і три. Максимальний напор п'ятдесят вісім метрів. Заявлено у нас п'ятдесят сім. Ну і тепер давайте подивимося по робочим точкам. Моделюємо тиск п'ять бар. Маємо продуктивність при п'яти барах сімдесят один літр на хвилину. Моделюємо чотири бара. Продуктивність маємо вісімдесят шість літрів на хвилину. Моделюємо три бара. Продуктивність маємо дев'яносто чотири літри на хвилину. Моделюємо два бари.
Ну що ж таке? Маємо дев'яносто дев'ять літрів на хвилину. Моделюємо один бар. сто один літр на хвилину. Отака от цікава моделька. Підійде для водопостачання е, великих якихось комплексів, е, міні-готелів, е, там, де велика кількість точок водорозбору. Е, також підійде для поливу. Всім дякую, гарного дня.